Привітати з Днем Святого Миколая дітей, що втратили одного з батьків на фронті, починаючи з 2014 року. З такою метою до Чернігова завітали представники фонду Фінської церковної допомоги, які вже понад півроку підтримують освітню галузь Чернігівщини, допомагають з відновленням пошкоджених навчальних закладів.
Ми подарунки привезли для дітей, що втратили одну або батько, або маму під час війни. То ці діти, що живуть тут в Чернігові, вони отримають ці подарунки. Це гроші, що збирали люди з Фінляндії, що бачать, що тут відбувається в Україні, і хочуть якось допомагати.
Іноземні партнери привезли з собою дарунки – планшети, конструктори та мольберти для малювання. Частину з них діти отримали під час святкового заходу в центральній бібліотеці міста. Святковий настрій цього дня допоміг створити студентський соціальний театр «Екслібріс» зі своєю дебютною виставою «Звірі з Херсону та Миколай». Про важливість надання моральної і матеріальної допомоги дітям, що проживають у прикордонному місті, наголосив начальник управління культури і туризму Олександр Шевчук. Він зазначив, що наразі необхідно звертати особливу увагу на те, в яких умовах зростають підлітки та як на них впливає навколишній світ.
Це ті речі, які будуть допомагати і в розвитку дитини, і одночасно вони будуть давати якийсь такий позитив. Ми сьогодні повинні звертати увагу на наших дітей, на те, в яких умовах вони підростають, і як вони формуються, і як навколишній світ на них впливає, а прикордонне місто, воно має особливий статус. І тому дуже важливо приділяти увагу сьогодні дітям.
Фонд фінської церковної допомоги працює і в інших регіонах країни, зокрема на Сумщині і в Київській області. Як запевнила Патриція Матрущак, вони і надалі планують працювати над відновленням освітніх закладів Чернігівщини, залучаючи до цього і інших іноземних партнерів.